Пані Оксана Сікало проживає у Бережанах вже більше року.
Більше року. Ми виїхали в Березень, Лисичанська, Луганська область.
Жінка з початком повномасштабного вторгнення була змушена покинути рідний Лисичанськ, який зараз під окупацією російських терористів.
Так, він зараз окупований, але ми виїхали коли ще до авіабомби всього.
Згадує, їхали важко і просто навмання, а допомогли з новою домівкою котики.
Да, всі, всі разом. Всі виїхали, і мама, і тато, і чоловік. Ми проїхали дуже багато міст і областей, але чогось зупинились тут. І, ну, ну, знаєте чому? Тому що у нас було два коти, і ніхто не хотів нас брати з котами. І коли я подзвонила в Бережанську міську раду, то мені сказали: котики, чудово, їдьте до нас. І ми приїхали. Мабуть, котики от нас сюди привели.
Спершу, розповідає пані Оксана, їм допомагали благодійники із волонтерського штабу у Бережанах.
Віримо в Україну, в перемогу наших хлопців, дівчат там
А зараз жінка і сама долучилася до волонтерства та розповіла нам, як працює доброчинність у Бережанах.
У нас три штаби. Один допомагає військовим, другий наш, і третій – це соціальний гардероб, де люди можуть прийти і не, толь, не тільки В П О, будь-яка людина, яка має потребу, може прийти і обрати якісь речі.
Волонтерський штаб, у якому працює жінка, переважно видає переселенцям дитяче харчування, засоби гігієни та інші потрібні речі.
Маємо тут е, дитячу постіль, ковдрочки для діточок, для дорослих, постільну білизну звичайну, ну, на звичайні ліжка. Е, якщо от маємо потребу, маємо навіть таке, картопелька, тут засоби гігієни, ковдри так, так само маємо. Ми тут не тільки роздаємо гуманітарну допомогу, а тут вислуховуємо, надаємо поради. Є приходять до, до мене, ну, є бабусі, які приходять, вони приходять зі мною побалакати, щоб я їм сказала, що все буде добре, що скоро перемога.
За словами пані Оксани, у Бережанах проживає більше трьохсот дітей-переселенців різного віку. Більшість з них – це діти, які приїхали із Бахмута. Волонтерський штаб Бережан намагається їм всіляко допомагати.
Понад сто активістів із громадської організації «Будуємо Україну» разом приїдуть до Бережан для того, аби допомогти містянам привести до ладу та створити затишну атмосферу у дворику Бережанської ратуші.
Важливо, аби дворик став комфортнішим і став хорошим якісним місцем для того, аби ми мали можливість організовувати тут масові заходи. Для нас є важливим, щоб ми могли максимально зачистити все, що тут є, зробити цей дворик безпечним, бо в чотири музеї і в громадські організації ходять діти, і важливо, аби вони не мали доступу до будівельних матеріалів.
Алла Соколовська розповідає, Бережанську ратушу внесли у програму «Велике будівництво», але, на жаль, через повномасштабну війну фінансування призупинилося.
На даному етапі у нас є проблема з двома вежами, є велика проблема з частиною даху, яку важливо поміняти, щоб зберегти експонати для музеїв. Є велика потреба, аби ми могли доробити каналізацію і впорядкувати все ж таки каналізаційні процеси. І тоді вже зробити консервацію штукатурки до подальшої реставрації і максимально зробити великий благоустрій маленького хорошого об'єкту.
Бережанський пласт також доєднається до цієї акції. Нам також важливо відновити наші історичні будівлі і разом будемо дбати про це місто.
Благодійниця зазначає, попереду ще багато планувань та роботи у ратуші. Однак волонтери вже розпочали шукати будматеріали для відновлення частини зовнішнього фасаду будівлі, тому активісти закликають усіх небайдужих доєднуватися до цієї доброї справи.